Сьогодні я пропоную вам послухати молодь, яка вже не хоче жити так, як ми жили, в олігархічній системі, де без хабаря і кумовства нічого не вирішувалось. Вони мають зовсім інше мислення. На року я спілкувався з Нареттю Сашою, молодим хлопцем, який має свою думку. І хоче, щоб в Україні панував закон і справедливість. Наретя Саша перед війною закінчив Залиманську середню школу, яка ще в 2007 році війшла в п'ятірку кращих сільських шкіл України. Після цього вона тільки покращувала свій учбовий процес і матеріальну базу. І ось прийшов Русський мір і приніс. Свій порядок, школа в руїнах. І що буде далі? Ніхто не знає. Твоя мрія, Саш. Мрія в глобальному плані можна, так? А можна так. дві. Можна дві. Які? В глобальному плані хочеться дійсно перемоги і жити в власній державі. А якщо брати мою власну мрію, то їх напевно, буде дуже багато. Одна з основних. Ой. Одна, одна з основних це просто гід, гідно жити, отримувати, там, ви знаєте, жити справедливо, в справедливому суспільстві, де ти будеш виконувати свою якусь функцію так, в цьому суспільстві і будеш получати, отримувати за це гідну зарплату. От у мене, от у мене це одна із мрій. Коли я б працював на благо своєї держави, на благо своєї сім'ї в майбутньому і отримував за це чесно, справедливу плату, достойну. Так? Достойну, як це в Європейській державах. Дві тисячі доларів, три тисячі доларів. Оце от є одна із таких основних, напевно, ну, це я б назвав би не то, що мрія, це, напевно, ціль. Але я думаю, що цю ціль можливо досягнути, якщо об'єднатися, всім об'єднатися. Тому що там в суспільстві є. Якщо є, є така статистика, якщо в суспільстві є 5-7 відсотків таких активних та ідейних громадян, то можна здійснити революцію. Але революція це не там кров, це не обов'язково смертя людей. Це просто соціальне перетворення, це просто соціальне перетворення і різкі зміни в суспільстві. Їх можна досягнути, але досягнути їх можна тільки об'єднавшися всім, всім разом. А не так, що хтось буде бути активним, а хтось буде нічого не робити. Так, нічого не буде. Але тут питання стоїть інше. Чи можливо взагалі зробити так, щоб всі громадяни стали активними і ідейними? Оце от насправді дуже важливе питання. Чи... Все залежить від вас. Вже, напевно, від нас. Дякую, Саша. Мені було дуже приємно з тобою спілкуватися протязі року. Я з тобою вів не один раз це, це такі взаємо, це взаємо. бесіди. І мені цікаво, як молодь буде, реагує на все те, що відбувається у нас в країні. Ви знаєте, я ж навчаюся на історичному факультеті в Каразіна. У мене є староста Гліпа Стахов. Він для мене, знаєте, такий. Не можу назвати його лідером, але він, я на нього дивлюся, і я хочу від нього ще взяти власне, ну тобто своє, так? проаналізувати його і взяти щось корисне від його характеру для себе. От вони кожної суботи, в Харкові збираються і проводять мирні, мирні мітинги, так? на підтримку Збройних сил України. Їхня акція просто в них є гасло, гроші на ЗСУ, щоб влада не грала гроші. Тобто тут питання в тому. Конституція забороняє, щоб люди виходили під час воєнного стану на мітинги. Але питання в іншому: чи можна красти під час війни гроші? так? Що вони роблять? Ось це питання вже насправді, яке повинна хвилювати кожного громадянина, мій староста, так? це взагалі студенти це ідейні такі люди. Це, це такий прошарок, який. Може зробити зміни, зміни в суспільстві. От Студенти взагалі вони славилися, це інтелігенція, вони славилися тим, що там революція гідності, так, перші, хто вийшов, це студенти, це люди, які прагнуть змін, це молода кров, це там, люди, які, студенти, які просто розуміють, що якщо щось відбувається не так, потрібно це змінювати. А змінити ж можна мирно, змінити можна мирним насильницьким способом. Що можна додати до його слів? Тільки одне ця молодь вже не дозволить олігархам керувати країною. Вона відповідально віднесеться до тих людей, які будуть нами керувати. Україна понад усе, слава героям!